Тому приходьте 9 числа на сесію, буде цікава інформація.
Доброго ранку, друзі! Сьогодні у приміщенні селищної ради відбудеться чергове засідання депутатів Великодимерської селищної ради. Хто має бажання і кому не байдужа доля нашої Великодимерської громади, приходьте. Ви маєте повне право знати, що відбувається, та можете впливати на обраних вами представників, тобто місцевих депутатів. Отже, питання забороненої в Україні проросійської політичної партії ОПЗЖ у нашій Великодимерській селищній раді. Нагадаю, представниками цієї проросійської партії є місцеві депутати Марина Коваленко, Сергій Зінченко, Богдан Франків та Галина Шибіко. Місцевий депутат Анатолій Юрченко на останній сесії звертався до керівництва Великодимерської селищної ради із депутатським зверненням з проханням включити до порядку денного сесії питання про призупинення в місцевій раді повноважень депутатів політичної партії ОПЗЖ. Проте виконуючий обов'язки селищного голови Олександр Борсук запросив на сесію свого адвоката Володимира Щиголя та попросив його пояснити присутнім юридичну складову зазначеного питання. Треба надати належне адвокату, він висловив не юридичну позицію, а свою особисту думку, яка може не відповідати рішенню Ради національної безпеки та оборони України, указу Президента України, закону України, рішенню суду. Це ж його особиста думка, а не правова позиція в суді. Ну правда? Та все ж адвокат, який не мав ніякого відношення до місцевого самоврядування, рекомендував місцевим депутатам не розглядати зазначене питання. І як наслідок рішення не було прийнято. А нам відомо, ляльководи з числа окремих представників корумпованої місцевої влади дали вказівку керованим місцевим депутатам, як голосувати із зазначеного питання, щоб рішення не було прийнято. Адвокат то так, на загал був для картинки, нібито, бачите, юридично досвідчена людина вам сказала. Ну, вистава продовжується, ми це вже зрозуміли. На жаль, в сесійній залі виявились незрозумілі мешканцям громади місцеві депутати, які проголосували «утримався» або взагалі не голосували із зазначеного питання. Це такі депутати, як Наталія Бреус, Олександр Фещун, Олександр Борсук, Віктор Гришко, Владислав Гришко та Юлія Рябченко. І як наслідок зазначене питання не було включене в порядок денної минулої депутатської сесії. Представники нашої громадської організації «Створені діяти» та всі жителі громади обурені такими діями зазначених місцевих депутатів, які не поважають, не розуміють і не сприймають як представники виборців суспільно-політичної думки та вимог мешканців громади. І це ганьба.
Вимагаємо призупинити діяльність місцевих депутатів забороненої проросійської партії ОПЗЖ у Великодимерській селищній раді. До речі, справедливо зазначити, що Галина Шибіко, як місцева депутатка від проросійської політичної партії ОПЗЖ, проголосувала за включення даного питання. Пані Галино, звертаюся до вас публічно. Якщо вас не підтримують керовані ляльководами інші місцеві депутати, напишіть самостійно особисту заяву про складання депутатських повноважень. І це буде ваш свідомий та правильний політичний крок. Друге болюче питання, яке жваво обговорюють місцеві мешканці в соціальних мережах, це ситуація, яка склалася навколо ганебних білбордів із сумнівною інформацією. Білборди із надписом 39 мільйонів гривень на ЗСУ виділила Великодимерська громада. Всі ми бачили в соціальних мережах відео за участі посадових осіб органу місцевого самоврядування. Там, де всі по черзі намагаються пояснити, але виходить, як виправдовуються. Маргарита Рогова та Ярослав Мазуренко. Дайте, будь ласка, відповідь жителям громади. Вас змушують говорити неправду, чи ви теж свято вірите тим байкам, які вам сказали озвучити під запис? Навіть склавши суму озвучених вами коштів, розуміємо, що ви справді вважаєте, що жителі громади не вміють рахувати. Посадові особи місцевої влади досі не надали будь-яких підтверджуючих документів витрат, озвучених ними у записаному відео. Проте, напевно, від необізнаності чиновників у відео наговорили багато зайвого для себе, чим викликали неабиякий інтерес у певних контролюючих органів. Цікавим на минулій сесії був анонс виконуючого обов'язки селищного голови Олександра Барсука, який зазначив:
9 числа, коли у нас буде відбуватися чергова наша сесія, будуть представники двох військових частин із відеоматеріалами роботи приладів, які вони закупили за кошти, які були виділені з нашої відповідно по нашій програмі. Будуть представники, буде відео на цьому, так що приходьте. І ми
І документи громада побачить на сайті. Да?
документи.
Да, як закупили, чи як оплата.
Будь ласка, хвилинку, хвилинку, не перебивайте.
Да.
нам цікаво буде подивитися відео, поспілкуватися з військовими. А ще, як правильно сказала керівник благодійного фонду «Рубіж 450» Олена Слизюк, жителям громади буде цікаво побачити документи, які підтверджують закупівлю дронів та інших військових потреб за кошти від нашої громади, а не загалом. Пояснюю чому. Багато жителів з нашої Великодимерської громади, а це 23 населених пункти, з перших хвилин повномасштабного вторгнення ворога, а дехто з 2014 року стали на захист нашої батьківщини у лавах Збройних сил України, Державної прикордонної служби України, Національної гвардії та інших військових формуваннях.
Досі місцева влада не знає, де, хто з них і як проходить військову службу. Не знають їхніх потреб, не підтримують комунікацію, не допомагають родинам. І це не слова. Ми особисто спілкувалися з нашими захисниками. Так, вони не можуть залишити бойові позиції, вони не можуть прийти на депутатську сесію, вони не можуть вимагати, але вони просять. Допоможіть оперативно. Допоможіть товарами невійськового призначення. А це дрони, автомобілі, спорядження, інженерні знаряддя, інструменти, різні технічні засоби. Вони не просять гроші, тобто субвенції. Їм немає часу та й врешті-решт немає можливості здійснювати публічні закупівлі оборонного характеру, перебуваючи в окопі на нульовці. Наші захисники, жителі громади, просять допомоги, оперативної допомоги, тобто тим, що може закупляти орган місцевого самоврядування, тобто те, що можна оперативно передати на нульовку. Але реакції від місцевої влади немає. Місцеві царьки та окремі представники корумпованої місцевої влади вперто продовжують упиратися проти публічної оперативної допомоги нашим захисникам. Субвенція – це перерахування коштів з місцевого бюджету нашої громади у державний бюджет військової частини або районної військової адміністрації. Приклад вже маємо з 5 мільйонами і горе начальником військової адміністрації. Кошти місцевого бюджету майже 3 місяці лежали на казначейському рахунку військової адміністрації. Ми пам'ятаємо це все. А як тоді на депутатській сесії нешановний пан Майбоженко розповідав, наче співав про дрони для 72-ї бригади, про дрони для захисників з нашої громади. А результат ми знаємо – дронів немає, 5 мільйонів немає. І це все з дозволу та безкарності наших місцевих депутатів. Тому наразі віри словам місцевих чиновників у жителів нашої Великодимерської громади немає. Крапка. Команда нашої громадської організації «Створені діяти» і жителі громади вимагають від місцевої влади внести зміни в програму підтримки Збройних сил України у частині здійснення закупівель товарів невійськового призначення, створити в органі місцевого самоврядування комісію, незалежну комісію з прийому передачі матеріальних цінностей. І тоді всі жителі громади будуть реально бачити, що місцева влада зробила все для своїх захисників, що закупила і що передала. І це буде чесно. Дякую за увагу.